Вперше учені усього світу звернули увагу на зростання температури двадцять років тому. У дев'яносто сьомому представники сорока держав, у тому числі і Україна, підписали Кіотський протокол. Згідно з ним, вони зобов'язалися обмежити викиди парникових газів. Саме їх науковці називають основною причиною глобального потепління. За підрахунками експертів, зараз в нашій країні екологічне обладнання встановлюють на п'яти сотнях забруднюючих підприємств, адже перспектива чиновників не втішає.
Вчені підрахували з великою степеню вірогідності, майже дев'яносто відсотків, що якщо буде відбуватися в такому плані і подалі, то десь приблизно до дві тисячі п'ятдесятому році наша Земля може перетворитися щось наподобі Венери, тобто це буде гаряча планета.
Стосовно нашого краю, то на Рівненщині замість помірного клімату вже невдовзі може панувати субтропічний. За словами екологів, за декілька останніх років кліматичні пояси вже змістилися на триста кілометрів північніше. Тобто вже нині середня температура та вологість на Рівненщині відповідають тим, які нещодавно фіксувалися у південних областях. Одним з наслідків глобального потепління на Рівненщині стане підвищення температури місцевих водойм. Експерти стверджують, через це у воді збільшиться кількість мікроорганізмів, що негативно вплине на її якість. Аби цього не трапилось, кажуть вони, слід збільшувати проточність річок та озер нашого краю. Також слід очікувати на поступове збільшення кількості опадів і, як наслідок, підвищення вологості. Доктор наук Микола Клименко радить жителям області вже нині, будуючи своє житло, подбати про гідроізоляцію фундаментів та стін.
Зростання температури, вологості спричиняє прояви різних ускладнень захворюваності, і людина почуває себе некомфортно в даному середовищі. Відповідно, будівництво будинків потрібно проводити з врахуванням цих аспектів.
Окрім того, експерт прогнозує складні часи для водогосподарської та аграрної галузей. Каже, чиновникам доведеться постійно моніторити стан водойм і земель. Володимир СТРУС, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».